Минають дні, йдуть роки. Життя листки перегортає, та біль і пам'ять у душі чомусь не замовкають. Щороку двадцять другого серпня Україна вшановує пам'ять працівників міліції, які заради життя і здоров'я інших загинули при виконанні службових обов'язків. У скорботній книзі пам'яті імена і працівників органів внутрішніх справ Житомирщини.
Всього за часи незалежності в нашій області загинуло двадцять чотири працівники безпосередньо під час виконання своїх службових обов'язків. Кожен з них ціною свого життя намагався захистити життя та здоров'я, конституційні права наших громадян.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Трійце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.